У маленькому селищі, біля підніжжя великої гірської річки, жила дівчина на ім'я Марія. Вона мала добру душу, але її життя було наповнене страхами. Щоранку Марія відкривала очі з тривожними думками про майбутнє, чи вистачить їй хліба, чи зможе допомогти своїй родині, чи не станеться чогось страшного. Страх був як тінь, що ходила за нею скрізь, навіть коли сонце було високо. Одного разу, коли Марія сиділа на березі струмочка і дивилася, як вода обтікає каміння, до неї підійшов старий мудрець, якого звали Іоанн. Він був відомий своєю здатністю говорити так, ніби кожне слово торкалося серця. «Чому ти така засмучена, Маріє?» – запитав її ніжно Іоанн. «Я боюся всього. Майбутнього, труднощів, самотності», – відповіла вона, не підводячи очей. Старий Іоанн сів поруч і почав малювати на піску кола. «Подивися на ці кола. Уяви, що вони твої страхи. Їх багато, але вони створені лише моєю рукою. Те саме відбувається у твоєму серці, ти сама створюєш свої страхи, дозволяючи їм заповнювати твоє серце». Марія подумала, але як їх позбутися? Іоанн посміхнувся і простягнув їй пір'їну птаха. «Відпусти страх так, як ця пір'їна відлітає з вітром. Довірся Богу. Адже, як вода долає каміння, так і довіра до Творця долає всі перепони». У той самий момент Марія згадала слова зі святих книг, які чула ще в дитинстві. «Не турбуйтесь про завтрашній день, бо завтрашній день сам про себе потурбується. Досить кожному дневі своєї турботи». Того вечора Марія вирішила зробити те, чого боялася найбільше – піднятися на вершину гори, де, за її переконанням, жив її найбільший страх. Крок за кроком вона йшла, молячись і відпускаючи свої тривоги. На вершині вона побачила не чудовисько, як уявляла, а неймовірний краєвид, який відкрив їй велич світу. З того дня Марія почала жити інакше. Вона навчилася дивитися на свої страхи, як на хмари, які проходять і зникають, залишаючи небо чистим.